Кожного місяця ми знайомимо вас зі змінами у житловому комплексі Parkland. Цей місяць не виключення. Ходім поглянемо, що змінилося. Завершимо укладання безпечного покриття на дитячому майданчику. Реалізовані всі дизайнерські задуми щодо під'їздів Parkland. Дерев'яні панно з назвами міст у восьмому та дев'ятому під'їздах. В другій та третій секції завершуються фасадні роботи. У першій секції завершили монтаж вікон і розпочали фасадні роботи. Укладаємо бруківку біля першої, другої та третьої секції. Розпочали підготовчі роботи до будівництва останньої черги в Parkland. Саме тут, за моєю спиною, будуть розміщуватись майбутні секції комплексу. Запрошую на прогулянку у житловий комплекс Parkland.